Усім привіт! А в цьому відео ми розберемось, що таке ітератор та генератор в Python і чим вони відрізняються. А також подивимось, на що вони здатні на прикладі їх використання у реальному проєкті. В Python є багато різних колекцій, що містять дані: list, tuple, string, set, dict та інші. Вони є ітерованими об'єктами, адже ви можете по ним ітеруватись циклом for, щоб отримати елементи колекції. Під час використання циклу for Python звертається до колекції і за допомогою вбудованої функції iter запитує в колекцію об'єкт ітератор, який і містить логіку ітерування по колекції. Ітератор є також ітерованим об'єктом, та на відміну від колекції він не містить елементи, а лише посилається на колекцію, по якій він ітерується. Функція iter створить звичайний ітератор, який буде ітеруватись по колекції зліва направо. Функція reversed створить обернений ітератор. Функція cycle із модулю itertools взагалі створить ітератор, який буде ітеруватись по колекції без кінця в циклі. В Python є багато різних функцій, які створюють цікаві ітератори, які можуть бути дуже корисними при використанні разом з колекціями. Генератор є також ітерованим об'єктом. Його можна створити за допомогою генераторної функції, функції, в якій хоча б один раз використовується ключове слово yield. І можна здогадатись із назви, що при ітеруванні по генератору він генерує елементи. Та проблема в тому, що ітератор і генератор можуть як ітеруватись по існуючій колекції, так і генерувати об'єкти. Тоді в чому між ними різниця? Давайте розглянемо на прикладах. Створимо ітератор, який буде ітеруватись по колекції зліва направо. Створимо клас ітератор, створимо метод init, який приймає на вхід колекцію і зберігає посилання на цю колекцію. Також ітератор буде містити курсор, індекс елементу, який він очікує надати по запиту. Створимо метод next, при виклику якого ітератор буде нам надавати по одному елементу за раз. Як тільки об'єкти закінчаться, викличемо помилку StopIteration, щоб Python зрозумів, що ми закінчили ітерування. Скористаємось створеним класом. Створимо об'єкт ітератор, який отримує на вхід колекцію і по ній ітерується. Після закінчення ітерування від ітератора нема жодної користі. Чи можемо ми використати цей ітератор в циклі for? Ні, бо Python намагається звернутися до магічного методу iter нашого ітератору, а ми його не реалізували. Додамо цей метод для сумісності з циклом for. Нехай він повертає сам об'єкт ітератор.
Супер! Усе працює як треба. Тепер створимо генераторну функцію. Вона також на вхід отримує колекцію. Створимо в тілі функції курсор, що буде пам'ятати поточну позицію. І в циклі while будемо віддавати елемент за елементом і зміщувати наш курсор, допоки не вийдемо за межі ітерованої колекції. Як тільки це станеться, виходимо із циклу, і на цьому робота нашого генератору закінчена. Спробуємо використати створену генераторну функцію. Як ми бачимо, генератор працює як треба. І ззовні його поведінка жодним чином не відрізняється від ітератору, який ми реалізували раніше. У другому прикладі будемо генерувати нескінченну послідовність чисел Фібоначчі. Спочатку створимо клас ітератор, і в init ми лише задамо перший і другий елементи послідовності. Додамо метод next. Він підготує елемент, який треба віддати, та вирахує наступні елементи послідовності на основі суми двох попередніх. Додамо функцію iter, знову-таки для сумісності з циклом for. Використаємо наш ітератор. Як ми бачимо, він працює, як і очікується. Створимо генераторну функцію, яка виконує ту саму задачу. В тілі функції створимо дві змінні. І в циклі while будемо віддавати елементи за допомогою ключового слова yield. Перевіримо наш генератор. Супер! Він працює так, як і очікується. І знову ж таки, його поведінка жодним чином не відрізняється від ітератору. Тож ми можемо сказати, що ітератор і генератор відрізняються лише внутрішньою структурою та мають однакові інтерфейси і поведінку, і можуть виконувати схожі задачі. Та генераторні функції для подібних задач все ж таки більш зручні. Тепер, як я й обіцяв, переходимо до більш реального прикладу застосування генераторів, який якнайкращим чином показує їх можливості. Відповідно до умови нашої задачі, нам потрібно звернутися до стороннього сервісу за допомогою REST API викликів, отримати із нього необхідну для нас інформацію і зібрати по ній яку-небудь статистику. У якості стороннього сервісу ми будемо використовувати сайт Swappie, який може надати нам інформацію по персонажам із фільмів про зоряні війни. А нашою задачею буде визначити, який із персонажів є найвищим на зріст. Інформацію з цього сервісу ми будемо отримувати сторінка за сторінкою по 10 елементів на кожній. І проблема заключається в тому, що ми не можемо наперед сказати, скільки сторінок нам потрібно буде запитати. Також будемо вважати, що на нашому комп'ютері не дуже багато пам'яті, тому ми не можемо викачати усі сторінки за раз, а зможемо їх опрацювати лише по черзі одна за одною. Для останньої сторінки параметр next буде пустий, і таким чином ми будемо розуміти, що ми запитали усі доступні дані.
В Python запитувати сторінки ми будемо за допомогою бібліотеки Requests, яку треба попередньо встановити. Спробуємо спочатку нею скористатись у інтерактивній консолі. Імпортуємо бібліотеку Requests, робимо get-запит, в якому вказуємо очікуваний URL та get-параметри. Нам вдалося отримати першу сторінку. Оскільки відповідь ми отримали у форматі JSON, скористаємось методом JSON, щоб розпарсити відповідь у пайтоновські об'єкти, дікти та лісти, з якими дуже зручно працювати. Щоб отримати другу сторінку, додамо параметр page в getParameter. Можна переходити до створення генератору. Спочатку створимо клас, винесемо на рівень класу хост сервісу. Бібліотека Requests також надає нам спеціальний об'єкт Session, який ми могли би доналаштувати додатковими параметрами, які б використовувались при кожному запиті, зробленому за допомогою цього об'єкту. Як приклад, нам міг би знадобитись токен авторизації користувача, який треба вказати у вигляді header Authorization. Та в даному випадку це не потрібно. Створимо метод, основною задачею якого якраз буде відправка запитів у циклі і надання користувачеві відповідей для кожної сторінки у форматі, зручному для подальшої обробки. Оскільки ми використали ключове слово yield, результатом виклику цього методу буде саме об'єкт-генератор. Зробимо просту перевірку відповіді від сервісу на успіх і вийдемо із циклу у випадку, якщо параметр next у відповіді був пустим. Додамо print, щоб розуміти, в який момент відбувся запит нової сторінки. Давайте подивимося, як це зараз працює. Ініціалізуємо клас, створюємо генератор, запитуємо перші три сторінки за допомогою функції next. Далі проітеруємось по ньому у циклі, щоб отримати останні 6 сторінок, як і очікується. Створимо ще один метод. Це буде також генераторний метод. Він буде ітеруватись по отриманим сторінкам та надавати кожен елемент сторінки окремо. Як ми бачимо, цей метод дуже простий у реалізації і жодним чином не впливає на попередній. Подивимось, як він працює. Давайте отримаємо перші 11 елементів за допомогою функції next. Запит другої сторінки виконується тільки після того, як ми отримаємо останній елемент попередньої сторінки. І це відбувається непомітно для нас, наче ми ітеруємось по елементам звичайної колекції. Давайте все ж таки скористуємось циклом for для отримання елементів із генератору.
Та будемо вважати, що нам потрібно проаналізувати лише перші 15 елементів. Для цього ми можемо загорнути наш генератор у функцію enumerate, яка під час ітерування по генератору буде видавати елементи у вигляді tuple, порядковий номер і елемент із оригінального генератору. Вийдемо із циклу по досягненню 15-го елементу. Запустимо програму. Та краще скористуємось методом zip, який отримує на вхід декілька ітерованих об'єктів і повертає елементи цих об'єктів попарно, поки не буде вичерпаний один із вхідних ітерованих об'єктів. І оскільки range містить всього 15 елементів, ми не зможемо отримати більше, ніж ця кількість. Скористуємось функцією map, щоб модифікувати кожен елемент колекції, а саме позбутись доданого індексу. Він нам далі не потрібен. Замість функції map можна скористатись генераторним виразом. Результатом генераторного виразу буде також об'єкт-генератор. Тільки не плутайте з list comprehension, який одразу проітерується по усім доступним елементам генератору. А це не те, що нам потрібно. Давайте тепер з'ясуємо, який персонаж є найвищим. Створимо змінну для персонажу. Якщо персонаж ще не визначен, будь-який персонаж буде найвищим. В іншому випадку порівнюємо зріст двох персонажів і вкажемо того персонажа, який є вищим. Тож найвищим серед перших 15 персонажів є Чубака. Я не здивований. Замість циклу for ми можемо скористатись функцією max. Вона буде нашим агрегатором, який отримує елементи один за одним, вираховує якесь агреговане значення і повертає нам його. Критерієм вибірки в даному випадку буде зріст персонажа. Як ви бачите, ми отримали той же самий результат. По суті, ми створили такий собі конвеєр або пайплайн, в якому є певне джерело інформації або декілька джерел, і елементи по конвеєру проходять через блоки-обробники, поки не досягнуть блока агрегатора, який і підготує фінальне значення. Саме блок-агрегатор примушує конвеєр рухатись, адже запитує елементи один за одним для обчислення результату. Блоки конвеєру не залежать один від одного, а лише спираються на формат вхідних даних, так би мовити, повідомлень. Ми дуже легко можемо один блок замінити на інший або додати якийсь блок усередину. Давайте для прикладу усередину ланцюжка додамо фільтрацію. Нехай нам необхідно визначити зріст лише роботів. Тож критерієм фільтрації буде стать персонажа, що є невизначеною, тобто дорівнює NA. Генератор вимушений проітеруватись по усім 9 сторінкам, щоб знайти хоча б 15 елементів, що підходять за визначеними критеріями. І найвищим роботом виявився C-3PO. Подібну перевірку ми також можемо виконати за допомогою генераторного виразу.
Багато хто може сказати, що набагато швидше можна було б зробити декілька запитів до сервісу асинхронно за допомогою бібліотеки aiohttp. І це зекономило б для нас купу часу порівняно з послідовними запитами один за одним. Та це значно ускладнить наш код. І насправді це є класичним компромісом витратити більше часу чи більше ресурсів. Та й зазвичай запити дозволяють вказувати очікувану кількість об'єктів на сторінці. Тож замість 9 запитів по 10 елементів кожний можна було б відправити лише один запит на 100 елементів. Як ви бачите, ітератори та генератори в Python є дуже крутим інструментом для створення таких собі конвеєрів, які не дуже складно розширювати та змінювати. Та разом з тим ви отримуєте простий, лаконічний інтерфейс, з яким можна взаємодіяти такими звичними циклами for. А на сьогодні це все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, обов'язково діліться цим відео з друзями і зустрінемось у наступних відео.